It's available to us.
Мудрість досяжна для нас.
We don't have to beg God, beg God, beg God.
Ми не повинні благати Бога, благати Його.
It's already provided.
Він вже забезпечив нас нею.
The spirit of wisdom is inside of us as children of God.
Дух мудрості перебуває всередині нас, як дітей Божих.
Бог вже дав нам свою мудрість. Нам потрібно лише прийняти її. Дізнатися більше від нашого гостя Кейта Мура. На сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. I'm Keith Moore, and I'm delighted to be with you again today.
Я Кейт Мур. І я дуже радий знову бути з вами сьогодні.
Brother Kenneth and Miss Gloria Copeland have so graciously asked us and allowed us to be with you on the broadcast during this time.
Брат Кеннет і місіс Глорія люб'язно запросили нас провести ці передачі разом з вами. І ми розглядаємо тему Божої мудрості.
And we have been on the subject of God's wisdom and receiving His grace and spirit of wisdom to cause us to advance to His fullest potential for us.
Як прийняти Божу благодать і дух мудрості, щоб досягнути повноти його потенціалу для нас.
If you're able, get a Bible, uh, get something to write on, your pen, your paper, and, uh, take this very seriously today, because it will change your life if you'll receive it and put it into practice.
Якщо можливо, візьміть свою Біблію, приготуйте папір, ручку і налаштуйтеся серйозно, бо якщо ви приймете мудрість і будете застосовувати її, це змінить ваше життя.
Let's pray and release faith for revelation and answers right now.
Давайте помолимось і вивільнимо віру про відкриття і відповіді.
Father, thank you for this great privilege, this great opportunity.
Отче, дякуємо Тобі за цей великий привілей, за цю чудову можливість.
Uh, what a privilege it is to be in your word, to be taught by your Spirit.
Це великий привілей перебувати у Твоєму Слові і приймати вчення від Твого Духа.
Give everybody eyes to see, ears to hear, a heart open and receptive.
Дай кожному очі, які бачать, вуха, які чують, серце відкрите і готове приймати.
Let there come into us light of the spirit of wisdom, understanding, revelation of truth that makes free.
Нехай до нас прийде світло Духа мудрості, розуміння, відкриття істини, яке робить вільними.
We'll receive it.
Ми приймаємо його, ми приймаємо виправлення, ми приймаємо докори, ми приймаємо настанови, щоб нам зробитись мудрими, як Ти, наш Отець, мудрий, а ми Твої діти.
We'll receive correction. We'll receive reproof. We'll receive instruction that we may be wise in our latter end, like you, our Father, are so wise, and we are your children. In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за це. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
Did you know that the Bible says that Jesus has been made unto us wisdom, righteousness, sanctification, and redemption?
Ви знали, що Біблія говорить про те, що Ісус зробився для нас мудрістю, праведністю, освяченням і відкупленням?
Uh, he's been made unto us wisdom.
Він зробився для нас мудрістю.
Uh, don't confess that you are a fool or that you're dumb, or, you know, sometimes people do something dumb and they're tempted, dummy, dummy, what's wrong with you?
Не сповідуйте, що ви нерозумний або дурень. Знаєте, інколи люди чинять нерозумно, і в них виникає спокуса сказати «дурень, дурень». В чому справа?
Idiot, ignorant, you know, don't never say such a thing over yourself.
Ти ідіот, тупий. Знаєте, ніколи не говоріть про себе такі слова.
Believe in the power of your words.
Вірте в силу своїх слів.
Uh, there have been some wise people dumb things.
Деякі дуже мудрі люди робили нерозумні вчинки.
Just because you did a dumb thing, don't label yourself a fool.
Не клейте на себе ярлик нерозумного через те, що ви вчинили нерозумно.
Now, we've already talked about that uh, being a fool is not an incurable.
Ми вже говорили про те, що нерозумство не є невиліковним станом. Нерозумні залишаються нерозумними і стають ще нерозумнішими через те, що, як сказано в Писанні, вони не мають бажання стати мудрими.
The problem, you know, why fools remain fools and become worse is because, like the scripture says, they don't have a heart for wisdom.
Вони не люблять мудрість і розуміння.
They don't delight in wisdom and understanding.
І навіть, якщо хтось намагається навчити їх чомусь, виправити їх, допомогти, вони не хочуть приймати.
And even when somebody would try to give them some or correct them or help them, they won't receive it. They refuse it.
Вони відмовляються від мудрості.
And that's how a fool stays a fool and continues in, you know, becoming a worse fool.
Саме так нерозумний залишається нерозумним і стає ще нерозумнішим. Давайте прочитаємо наше місце Писання, яке ми розглядаємо на наших заняттях.
Let's read our text that we've been in this study. It's found in Proverbs, the fourth chapter, Proverbs four and verse five.
Воно знаходиться в четвертому розділі книги Приповістей. Приповісті чотири, п'ятий вірш.
It says, get wisdom, get understanding.
Тут написано: «Набувай мудрість, набувай розуміння. Не забувай цього і не ухиляйся від слів вуст моїх.
Forget it not, neither decline from the words of my mouth. Forsake her not, and she shall preserve thee.
Не залишай її, і вона буде охороняти тебе.
Wisdom will preserve you.
Мудрість буде охороняти вас.
Love her, love wisdom, and she shall keep.
Люби її, любіть мудрість, і вона буде оберігати вас.
Wisdom will keep you out of trouble.
Мудрість буде оберігати вас від біди.
Wisdom will keep you safe.
Мудрість збереже вас в безпеці.
Wisdom is the principal thing.
Головне – це мудрість. Набувай мудрість, і всім маєтком твоїм набувай розуміння або розум.
Therefore, get wisdom. And with all your getting, get understanding.
Набувайте їх, вони досяжні для нас. Нам не слід благати Бога, благати Його, Він вже забезпечив нас нею.
Get it. It's available to us. We don't have to beg God, beg God, beg God.
Дух мудрості перебуває всередині нас, нас, як дітей Божих.
It's already been provided. The spirit of wisdom is inside of us as children of God. But we must get what's available to us.
Але ми повинні отримати те, що досяжне для нас.
We must seek it.
Ми маємо шукати цього, ми маємо досягати.
We must pursue it. We've already mentioned how you get your wisdom.
Ми вже говорили про те, як отримати мудрість.
You desire it. You treasure it highly.
Ви бажаєте її, ви цінуєте її, ви просите її з вірою.
You ask for it in faith.
Ви не втрачаєте здатність навчатися і виправлятись.
You, uh, uh, remain teachable and correctable.
Ви підтримуєте спілкування з тими людьми, з якими Бог з'єднав вас.
You stay hooked up with the people God hooked you up to.
І коли ви робите так, мудрість буде постійно зростати у вас, збільшуватися у вас через ваше прийняття, через ваше спілкування.
As you do, wisdom will be continually growing and increasing in you through your receiving, through your associations. Now, on yesterday's broadcast, we looked in James.
На вчорашній передачі ми розглядали послання Якова, і я би хотів, щоб ми повернулися туди сьогодні.
I'd like for us to go back there again today. James chapter three, there's so much in this passage about wisdom.
Послання Якова, третій розділ. У цьому уривку багато написано про мудрість.
And he said, verse thirteen, James three thirteen, who is a wise and endued with knowledge among you?
Він сказав в тринадцятому вірші, послання Якова три тринадцять. «Чи мудрий і розумний хто з вас?
Let him show out of a good conversation, a good manner of life, his works with meekness of wisdom.
Доведи це насправді доброю поведінкою з лагідністю мудрості». Скажіть вголос: лагідність мудрості.
Say that out loud, meekness of wisdom.
Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість та сварливість,
But if you have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth.
то не хваліться і не кажіть неправди на правду.
This wisdom that wisdom, you know, so-called wisdom involved with strife and envying and boasting and bragging.
Це не є мудрість. Так звана мудрість, яка виявляє себе в сварливості, заздрощах, хвастощах та зверхності.
See, you see what a contrast between boasting and bragging and meekness of this boasting, bragging wisdom, uh, strife, envy does not descend from above, but is earthly, sensual, devilish.
Ви бачите різницю між хвастощами, зверхністю і лагідністю мудрості. Це хвалькувата, зверхня мудрість, сварлива мудрість, яка заздрить. І вона не приходить згори, але вона є земною, душевною та демонською.
There is an ungodly, devilish form of wisdom.
Існує нечестива демонська мудрість.
I know that might sound strange to you, but we're reading it.
Не знаю, можливо, це прозвучить дивно, але ми читаємо тут про неї.
There's a devilish wisdom.
Існує демонська мудрість.
Oh, but thank God there is the wisdom of God.
Але дяка Богові є мудрість Божа.
And verse seventeen says, the, the wisdom that is from above.
І в сімнадцятому вірші сказано «мудрість, яка сходить згори».
Thank God, the wisdom that is from above.
Дяка Богові є мудрість, яка сходить згори, і це наша мудрість.
That's our wisdom. It's first pure, peaceable, gentle, easy to be entreated, full of mercy and good fruit, without partiality and without hypocrisy.
І вона, по-перше, чиста, потім мирна, скромна, слухняна, повна милосердя та добрих плодів, неупереджена та нелицемірна.
That's the nature of God's wisdom.
Такою є природа Божої мудрості.
Well, God is love.
Бог є любов.
And so God's wisdom is love's wisdom.
Тому Божа мудрість – це мудрість любові.
And God's wisdom is going to be with and gentleness and grace, not all this other stuff.
І Божа мудрість прийде з миром, скромністю і благодаттю, а не з чимось іншим.
So in talking about that, we, we went back and saw how Daniel operated in this gracious, godly wisdom.
Ми розглянули, як Даниїл чинив згідно з цією люб'язної, побожної мудрості. І ще юнаком, перебуваючи в полоні.
He got results even as a, a lad in captivity that a lot of people couldn't have imagined getting.
Він отримав такі результати, які важко уявити більшості людей.
He got freedoms. They got promoted when they were supposed to be captives and slaves in another society.
Він отримав свободу, він отримав повищення, в той час, як вони повинні були жити, як полонені і раби в іншій державі.
They got promoted all the way to positions of control in government.
Вони отримували повищення і місця в уряді.
You know, Joseph, even though he was a, a slave, sold into slavery, he became a prosperous man in Potiphar's house.
Так само Йосип, незважаючи на те, що він був рабом, проданим в рабство, став процвітати в домівці Потифара.
Now, you might notice we keep getting into some prosperity here, and wisdom is directly connected with prosperity.
Можливо, ви помітили, ми наближаємося до теми процвітання. Мудрість пов'язана з процвітанням. Завжди.
Always.
Завжди.
You know, with wisdom is gonna come, like the scripture said, in one hand is gonna come riches and honor, and in the other hand is gonna come long life.
Разом з мудрістю прийде, як сказано в Біблії, в одній руці прийде багатство і слава, а в другій руці – довге життя.
It just comes with wisdom.
Це приходить з мудрістю. Отже, запам'ятавши це, давайте пролистаємо.
Now, with this in mind, let's go, uh, back up a few pages to First Corinthians.
Давайте подивимося кілька сторінок і відкриємо перше послання до Коринтян.
First Corinthians, the first chapter,
Перший розділ.
because there's a whole passage here in the New Testament about God's wisdom.
Бо тут, у Новому Завіті, є цілий уривок про Божу мудрість.
First Corinthians chapter
Перше послання до Коринтян, другий розділ.
two, First Corinthians chapter
Перше до Коринтян, другий розділ,
and, uh, verse six.
шостий вірш.
He says, we speak uh, wisdom among them that are
Тут написано: «Мудрість же ми проповідуємо між досконалими,
Yet not the wisdom of this world.
Але мудрість не віку цього.
Now see, here Paul, by the Spirit, talks about two different kinds of wisdom.
Бачите, тут апостол Павло духом говорить про два різних види мудрості.
He said, we're speaking wisdom to them that are maturing and perfecting, but we're not talking about the wisdom of this world, uh, nor of the princes of this world that come to nothing.
І він сказав, мудрість же ми проповідуємо між довершеними. Але мудрість не віку цього, ані володаря віку цього, які проминають, але проповідуємо премудрість Божу, таємну, заховану, яку Бог призначив перед віками на славу нашу, якої ніхто з володарів світу цього не пізнав, бо коли б пізнали, то не розіп'яли б Господа слави.
But we speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory, which none of the princes of this world knew, for had they known it, they would not have crucified the Lord of glory. The devil has a perverted form of wisdom.
У диявола перекручена мудрість. Використовуючи її, він складає плани та свої наміри.
And with that, he plans, he schemes. See, wisdom has to do with seeing cause and effect.
Мудрість повинна бачити причину і наслідки.
If I do this, then this is gonna happen, and then this is gonna happen.
Ось що станеться, якщо я зроблю так, а потім станеться ось це.
Uh, where a fool don't never see beyond his nose.
В той час, коли нерозумний не бачить далі свого носа, і він постійно дивується.
A fool is continually surprised. You know, everything that happens, is, wow, I didn't know that was gonna happen.
Щось відбувається, і він говорить: «Я не знав, що це станеться, інакше я би таке не вчинив».
I wouldn't have done that. But a wise man will think about what's gonna happen before I do this and see its effects and impact.
Але мудра людина замислюється про те, що станеться перш ніж щось зробить, і бачить наслідки і результати.
Well, see, the devil thought he had uh, uh, some wisdom and a plan to crucify the master.
І диявол думав, він мав певну мудрість і план, щоб розп'яти Господа Ісуса. І він не задумав це в день розп'яття.
And he, I mean, he, he didn't just start that the day of the crucifixion.
З самого народження Ісуса і ще раніше він використовував свій диявольський план мудрості і вважав, що досягнув певного успіху.
Man, he had things working, his devilish wisdom plan from the time Jesus was born and before. And he, he really thought he was doing something.
Але мудрість диявола – це земна, демонська, душевна мудрість.
But the devil's wisdom, this earthly, devilish, sensual wisdom, is not to be compared with the glorious, perfect wisdom of God.
Її неможливо порівняти зі славною та довершеною мудрістю Божою.
And the devil, in his so-called wisdom, in his plan and scheme, was actually playing right into God's hand.
І диявол у своїй так званій мудрості, втілюючи свій план та наміри, насправді зіграв на руку Богу.
That's how far God's wisdom is above the devil's wisdom.
Ось наскільки Божа мудрість вища за мудрість диявола.
In fact, after it was all done, the devil saw what he and his cohorts, what fools they were, and they just were kicking themselves and cussing themselves like they do.
І коли все закінчилося, диявол побачив, яким нерозумним він був, і всі його приспішники. І вони проклинали себе останніми словами.
They would never have done this if they knew where it was going and what would happen.
Вони би ніколи не зробили цього, якби знали, що станеться і що відбудеться.
Now, one reason I'm bringing this up is because in life, you'll run across people who have devilish, ungodly wisdom, and they will scheme to try to do things against you, or to hurt you, or to hinder your ministry or your church, or to come against you underhand, sneaky lies with devilish wisdom stuff.
Я почав говорити про це, бо у житті ви зустрінете людей, які мають демонську, нечестиву мудрість, і вони будуть намагатися замислити якісь наміри проти вас, зробити вам шкоду, нашкодити вашому служінню, вашій церкві, або виступлять проти вас таємно, використовуючи цю демонську мудрість.
But friend, don't, don't despair.
Але, друзі, не впадайте в відчай.
You've got a superior wisdom inside of you.
Всередині вас є вища мудрість. Та мудрість, яка є всередині вас, вища за всю демонську мудрість.
This wisdom that's in us is as high above this devilish wisdom as the heavens are above the earth.
Як небеса вищі за землю, Божа досконала мудрість вища за демонську.
God's perfect wisdom.
І коли Писання говорить про неї, воно згадує пораду.
Now, in talking about this, the scripture talks about counsel.
Знаєте, ми згадували, що коли ви хочете зростати в мудрості, ви маєте приймати настанови та виправлення.
And, uh, you know, earlier we talked about how that if you want to advance in wisdom, you got to receive And you got to receive correction.
Це включає в себе побожну пораду.
That would include godly counsel.
З цього ми можемо побачити, що так само, як існує нечестива мудрість, є і нечестива порада.
But there is, as you can see from this, just like there's ungodly wisdom, there's ungodly counsel. Godly wisdom and godly counsel, ungodly wisdom, ungodly counsel.
Побожна мудрість та побожна порада, неблагочестива мудрість і непобожна порада.
And who you listen to will set your course in life.
І напрямок вашого життя будуть визначати тим, до кого ви прислухаєтесь.
You understand? Adam and Eve, out there by the tree of the knowledge of good and evil, there was a devilish, coming through the serpent, wisdom and ungodly counsel.
Розумієте, там, біля дерева пізнання добра і зла, через змія до Адама та Єви прийшла демонська мудрість і нечестива порада. О ні, ви отримаєте ось що, якщо зробите так, ви не помрете.
Oh no, you'll get this if you do this, and you won't really die.
Брехня. Це брехня, обман.
Lies, deception.
Він знав, що сказати, щоб застосувати свій вплив на них.
And he knew what to say to pull their strings.
Подивіться на плід своїми очима, понюхайте.
Look at it with your eyes. Smell it.
Подивіться, який він чудовий.
Look how wonderful it is. How can something that good be bad for you and hurt you?
Невже щось настільки хороше може бути поганим для вас?
And ungodly counsel.
Завдати вам шкоди? Це нечестива порада.
God had already given them the godly counsel.
Бог уже дав їм побожну пораду.
You know, every day in life and every major thing that we make decisions, God is endeavoring to give us counsel and wisdom for that thing.
Розумієте, щодня в житті і кожному важливому рішенні, яке ми приймаємо, Бог намагається дати нам пораду і мудрість.
But also the enemy is endeavoring to give us ungodly counsel.
Але ворог також намагається дати нам свою нечестиву пораду.
And if you listen to the wrong thing, you go the wrong way and you wind up in the wrong place.
І якщо ви прислухаєтеся до неправильної поради, ви підете неправильним шляхом і опинитеся в неправильному місці.
Listen to Psalms. In fact, you got your Bible, turn there, there with us.
Послухайте, що сказав автор псалмів. Якщо ваша Біблія поруч з вами, відкрийте книгу псалмів, це перший псалом.
In the Psalms, and it's the first Psalm. You might be able to quote it, but uh, turn back there and read it.
Навіть якщо ви можете цитувати його, відкрийте і прочитайте.
Take the time.
Виділіть для цього час.
Psalm one. It's such a wonderful psalm.
Перший псалом – це чудовий псалом.
It said, blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of the scornful.
Тут написано: «Блажений муж, який не ходить на раду нечестивих, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить у зібранні розбещених». Не прислухайтеся до нечестивої поради.
You don't, don't listen to the ungodly counsel.
У книзі приповістей, в самому початку, в першому розділі описуються нечестиві порадники,
You know, in the book of uh, Proverbs, the very beginning of the book, that first chapter, he describes ungodly that would come and say, hey, come with us, and we'll go, so-and-so's got some money, we'll, we'll, we'll take it away from him, and, and we'll do this, and we'll take that, and, and they got a plan.
які приходять і говорять: «Ей, ходімо з нами. У такого-то і такого-то є гроші, ми заберемо їх, втечемо від нього, ми зробимо те і те». Вони мають задум, вони щось задумали.
They got a scheme. Be sensitive in your spirit.
Будьте чутливими у своєму дусі.
The moment some of that ungodly counsel starts coming your way, don't sit there and, and in the name of being polite, listen to that and let that stuff have a chance to get in you.
Тієї миті, коли ви починаєте слухати якусь нечестиву пораду, не сидіть там. Тільки заради вічливості, не слухайте її, не дозволяйте таким речам проникати у вас.
You will, you must not walk in the counsel of the ungodly.
Вам не слід ходити на пораду нечестивих.
I mean, cut it off, shut it off.
Обріжте її, одразу ж зупиніть її.
Young people, listen to me.
Молоді люди, послухайте мене.
The moment some, so maybe they call themselves your friend.
Тієї миті, коли хтось, можливо, навіть той, хто називає себе вашим другом, приходить і говорить вам: «Ей, ходімо туди, вкрадемо те і те, або вкрадемо це в магазині, або вкрадемо ту машину та повеселімося».
The moment somebody comes to you, hey, over here, we'll, uh, we'll steal this, we'll shoplift, we'll go steal this, we'll take a joyride in this car, or we'll do the, the, the moment somebody brings it up, you're out of there.
Тієї ж миті, коли хтось починає так говорити, ідіть звідти. Припиніть цю розмову і скажіть: «Ні-ні».
I mean, shut it off and go, oh, no, no. That's ungodly counsel.
Це нечестива порада.
And then the plan to do it and get away with it and not get caught, that's devilish wisdom.
Їхній план полягає в тому, щоб уникнути покарання, щоб їх не впіймали. І це демонська мудрість.
Oh, if you listen to it,
Якщо ви будете прислухатися до нього досить довго, ви можете опинитися разом з ним.
you know, long enough, you wind up with it. And if you do, ruin your life.
І в такому випадку це може занапастити ваше життя.
It can make such huge mistakes. Some things, it's hard to get over.
Це може виявитися величезною помилкою.
It's hard to get it fixed. No, Adam and Eve listened to the ungodly counsel.
Деякі вчинки важко виправити, після них важко опам'ятатись.
They entertained the devilish wisdom, and they took of the forbidden sinned, broke fell.
Адам та Єва прислухалися до нечестивої поради. Вони задовольнили демонську мудрість, вони взяли заборонений плід, згрішили, порушили завіт і впали.
We've got their record. We've got example after example how not to do this.
І ми знаємо, що сталося з ними. У нас перед очима багато подібних прикладів.
No, you identify with this.
Але не ототожнюйте себе з цим, ототожнюйте себе ось чим, з блаженним мужем.
You identify with this. The man who is blessed.
Чому?
Why?
Бо він не ходить на поради нечестивих, він не стоїть на дорозі грішних, він не сидить у зібранні розбещених.
Because he does not walk in the counsel of the ungodly. He does not stand in the way of the sinners.
Та в законі Господнім його насолода.
He does not sit in the seat of the scornful. His delight is in the law of the Lord, and in his law does he meditate day and night, and he shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth his fruit in his season.
І про закон його вдень та вночі він роздумує. І буде він, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому.
His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Щаститься йому, він буде процвітати.
Why?
Чому?
Well, your roots are down into the soil uh, of God and into the river of the supply of the Spirit of life, and you're getting a continual infusion of the wisdom of God, of the grace of God, of the counsel of God.
Бо ваше коріння глибоко в Божій землі. У річці забезпечення духа життя. І ви отримуєте постійні вливання Божої мудрості, Божої благодаті, поради Божої. І я знаю, що я вже говорив це, але воно того варте.
I know I've said it, it's worth repeating. There is an ungodly counsel that tries to get your ear.
Існує нечестива порада, яка намагається проникнути у ваші вуха.
There's godly wisdom God's trying to get and talk with you.
Бог намагається звернути увагу ваших вух і говорити з вами.
You, which one you decide to listen one you refuse and turn away from.
Від вас залежить, до кого ви будете прислухатися, від чого ви відмовитесь і від чого відвернетесь.
In talking about getting healed, remember Proverbs said, my son, tend to my words.
Якщо говорити про зцілення, пам'ятайте, у книзі проповістей написано: «Сину мій, до слів моїх прислухайся і до висловлювань моїх прихили вухо своє.
Incline your ear to my saying. Don't let them depart from your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього їхнього тіла.
Keep them in the midst of your heart, and they'll be life to you. They'll be health and medicine to all your flesh. Well, that's opposed to what?
На відміну від чого?
There, there'll be another counselor telling you, no, this is too bad.
Буде інша порада, яка говорить вам: ні, все вже занадто погано.
You can't get healed of this.
Від цього неможливо зцілитись, не існує ліків.
There is no cure for this. This is too far gone.
Занадто далеко все зайшло, тобі потрібно прийняти це в житті.
You just have to accept your lot in life. There's always That ungodly voice.
Це завжди нечестивий голос.
Scripture says there are many voices in the world.
Писання говорить, що у цьому світі є багато голосів.
Well, they're all saying something.
Всі вони говорять щось, всі вони намагаються змусити вас прислухатися.
They're all trying to get you to listen. But and none of them is without significance.
Жодного з них немає без значення.
What I mean, they're all got something to say.
Що це означає? Всі вони мають що сказати, але існує лише один голос Божий, лише одна порада Божа,
But there's just one voice of God. There's just one counsel of God. There's just one wisdom from God.
лише одна мудрість від Бога.
You know, it's remind, reminding me of uh, Mary and Martha, about how that, you know, Jesus was in their house teaching, and Martha was uh, making all her elaborate preparations for her big meal, and she's running back and forth, and she got irritated with her sister Mary because she wasn't helping her.
Це нагадує мені Марію та Марту. Пам'ятаєте? Ісус був у них вдома і навчав. А Марта на кухні займалася приготуванням до великого прийому гостей. Вона бігала туди і сюди і сердилася на свою сестру Марію, бо та не допомагала їй. І знаєте, вона прислухалася до неправильного голосу.
And she, you know, she's in there listening to the wrong thing.
Вона вважала, що це мудрість, адже нам потрібна допомога, щоб приготувати вечерю, накрити столи, подати м'ясо, салати та все інше.
She thinks it's wisdom because we need help to get all this, uh, uh, dinner done and, and get all the, the table set and the roast and the salads and everything. And every once in a while she'd come to the door and she'd look for Mary and she'd try to get her attention.
І час від часу вона підходить до дверей і бачить Марію, намагається подати їй знак «Гей, гей, іди сюди, допоможи мені».
Psst, psst, hey, get in here and help me. But Mary just sat there listening to the word, listening to the word.
Але Марія продовжує сидіти і слухати Слово Боже.
Well, eventually she got so upset.
Зрештою, Марта засмутилась.
And now, now get this.
Уявіть собі.
She thinks she is wiser than Mary.
Вона вважає себе мудрішою за Марію. Але зверніть увагу, з чим пов'язана її мудрість?
But notice what her wisdom is connected with. Strife, anxiety, frustration.
Сварливістю, неспокоєм, хвилюванням.
She feels superior to Mary.
Вона вважає себе вищою за Марію.
See, this is that devilish, sensual, earthly wisdom.
Бачите? Це і є та демонська душевна земна мудрість.
That's right. And so she, she is so, she doesn't see it, I'm sure, but she is so full of pride about this.
І це неправильно. Хоча я впевнений, що вона не бачить цього, вона наповнена гордістю.
She's just sure Jesus thinks exactly like I do.
Вона впевнена, Ісус думає так само, як і я.
And this is so important that he, he feels the same way.
І це дуже важливо, Він думає так само.
She just blared into the room, interrupted his teaching, and said, Jesus, would you tell her, tell my sister to get in here and help me?
Вона вривається до кімнати, перериває його проповідь і говорить: «Ісусе, накажи моїй сестрі підвестися і піти допомогти мені». Ви чуєте це? Нічого не запитуючи, не виявляючи люб'язності.
Do you hear this now? No asking questions, no graciousness, telling the master what to tell her sister.
Вона наказує вчителю, що він повинен сказати її сестрі.
See, she, and she thinks she's wise.
Бачите?
She thinks she's so much smarter and superior, uh, and more responsible than Mary.
І вона вважає себе мудрішою. Вона вважає себе набагато розумнішою, вищою та відповідальнішою, ніж Марія.
But she's not.
Але це не так.
She's listening to ungodly,
Вона послухалась нечестивої поради, демонської мудрості.
devilish wisdom. And Jesus looked at her. He said, Martha, Martha,
Ісус, дивлячись на неї, відповідає: «Марто, Марто, ти турбуєшся про багато речей».
you are full of care about a whole bunch of things. See, she's listening to more than one voice.
Тобто вона прислухалася до більш ніж одного голосу.
He said, but Mary has chosen, she, he said, there's only one thing needful.
Ісус сказав: але лише одне потрібно.
One, one.
Одне, одне.
And Mary has chosen thing that's not going to be taken away from her.
І Марія вибрала добру частку, яка не відійметься у неї.
In other words, you're wrong.
Інакше кажучи, ти не права.
Be quiet.
Заспокойся.
You need to get in that kitchen and repent.
Повернися на кухню, покайся, а після цього приходь сюди, сядь і слухай Слово Боже.
And come sit down here and get the word. The Wisdom that is earthly and sensual, you people think they're so right and they're so adamant and they're so pushy, but notice they don't have peace.
Маючи земну душевну мудрість, люди вважають себе правими. І вони настільки непохитні, нахабні, але зверніть увагу, вони не мають миру.
They don't have joy.
Вони не мають радості.
That those are giveaway indicators that this is not heavenly wisdom.
Ці ознаки одразу ж показують, що вони не мають небесної мудрості. Це не побожна порада.
This is not godly counsel. Oh, but the peace, the peace that is from above
Але мир, мир, який сходить з гори,
is pure, peaceful, gentle, easy to talk to, easy to be received and ask questions of.
він чистий, мирний, скромний, слухняний. Його легко запитати.
No partiality, no hypocrisy.
Він не упереджений та нелицемірний.
That wisdom is like Daniel, asks questions, knows what to say the right way, at the right time.
Це мудрість, як у Даниїла. Задає питання, знає, як сказати правильно і правильний час.
The Bible talks about the perfect word is like apples of gold in pitchers of silver.
Біблія говорить, золоті яблука у срібних прозорих посудинах – це слово, сказане своєчасно.
And a wise reproof on an obedient ear is like an ornament.
Золота сережка та прикраса з чистого, щирого золота – мудрий викривач для уважного вуха.
The spirit of wisdom is the excellent.
Дух мудрості – це дух переваги.
Friend, are you stirred in your spirit about this today?
Друзі, ви відчуваєте це спонукання сьогодні у своєму дусі?
There is an excellent way to say everything.
Є чудовий спосіб говорити щось. Є чудовий, мудрий спосіб звернутися до кожної людини у кожній ситуації.
There is an excellent, wise way to approach everybody and every situation. And all of it is inside us, inside the Word.
І все це перебуває всередині нас, всередині Слова Божого.
All we got to do is look for it.
Нам потрібно лише шукати цього.
Care enough, time, make the effort, look for it.
Приділити достатньо часу, докласти зусилля, шукати цього.
Put your hands on yourself.
Покладіть на себе руки.
Say it out loud. The wisdom of God is growing inside me.
Скажіть вголос: Божа мудрість зростає всередині мене.
Hallelujah.
Алілуя!
Stay right there. We'll be right back.
Залишайтеся з нами, ми ще повернемось.
Praise God for the wisdom of God.
Слава Богу за мудрість Божу.
All this week we have the series on the wisdom of God.
Протягом цього тижня ми говоримо про Божу мудрість.
This will change your life from the Word if you just immerse yourself in it, not just a day or two, but week after week after week.
Саме мудрість Божа змінить ваше життя завдяки Слову Божому, якщо ви зануритесь в неї. Не на один день чи два, але перебувайте в ній з тижня у тиждень.
Uh, get this, be on to grow in wisdom.
Скористайтеся матеріалами, які пропонує вам місія Кеннета Коупленда, і зростайте в мудрості.
Today, if you have never received Jesus as Lord of your life, if you have not made that commitment, there will not be a better time than right now.
А сьогодні, якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, якщо ви не присвятили своє життя Йому, то зараз чудовий час.
If you're born again, you know you are.
Якщо ви народжені згори, ви знаєте це.
If you're not sure, if you don't know if you die today, tonight, what will happen to you, then you need to pray this prayer with me, and you need to release your faith right now.
Якщо ж ви не впевнені, якщо ви не знаєте, що станеться з вами, якщо ви помрете сьогодні, вам потрібно помолитися разом зі мною. Вивільніть свою віру і скажіть вголос.
Say it out loud. Father God, I believe in you.
Боже Отче, я вірю в Тебе. Я вірю в Твого Сина Ісуса, що Він помер на хресті, заплатив за всі мої гріхи.
I believe in your Son Jesus, that he died on the cross, that he paid for all my sins, that you raised him from the dead.
Ти воскресив Його з мертвих.
He's alive right now, King of kings and Lord of lords.
І зараз Він живе, Цар царів та Пан панів. Скажіть вголос: Ісусе, я віддаю Тобі своє життя.
Say it out loud, Jesus, I give you my life. Come into me, cleanse me.
Увійди в мене і очисти мене.
I receive
Я приймаю Тебе.
you are Lord of my life.
Ти є Господом мого життя,
Lord of my life.
Господь мого життя.
If you prayed that prayer today, uh, the Copelands have some wonderful books they want to send you.
Якщо ви помолилися сьогодні цією молитвою, Кеннет і Глорія Копленд хочуть надіслати вам чудові видання.
Uh, all you got to do is ask for them. They're free.
Замовте їх, скориставшись інформацією, яку ви бачите на своєму екрані.
Use the information right there on your screen, and this will help you to know what just happened to you and get you on your way to growing up and becoming a full, mature son of God.
Вони надішлють їх вам абсолютно безкоштовно. Ці видання допоможуть вам дізнатися, що сталося з вами, допоможуть вам стати на шлях зростання та становлення зрілими дітьми Божими.
Thanks for being with us today.
Дякую за те, що були з нами сьогодні.
Come back tomorrow. Till then, I'm Keith Moore reminding you that Jesus is Lord.
Повертайтеся до нас завтра. До зустрічі, це Кейт Мур нагадує вам, що Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти.
Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ось про що ми говоримо. Про те, щоб знати, як чинити в кожній ситуації, коли темрява кидає нам виклик. Знати шлях до перемоги.